Всім привіт, це Reaction РЕАКЦІЯ, і сьогодні я буду реагувати на KARD Tell My Mommy, по-моєму, так називається. Щас. Да. Називається так, правильно. Взагалі, мені здається, що KARD достатньо зарано почали якби створювати підґрунтя до даного повернення. Наверно, десь з початку серпня, і так точно я чую про їхнє повернення, а сьогодні вже на дворі 13 серпня, тобто це 2 тижні. Довгенько, як на мене, але я не дивилася жодного тизера, от жодного, правда? Не було цікаво, тому що хочеться побачити все у моменті, відчути, тому що це KARD, я обожнюю цей гурт, він для мене має такі іспанські мотиви, я обожнюю іспанські мотиви в кей-попі, для мене це найкраще, що є. Я бачу на обкладинці трошки іспанських або таких східних мотивів, які, я впевнена, мені сподобаються або ні. Так що давайте будемо переходити до самого кліпа і дізнаємося, що ж там такого. Я в окулярах, а це означає те, що переді мною вже є перші кадри з якоїсь церквушки або таке гарне розфарбування, і я чітко бачу камеру. Взагалі такий секретик, у мене є лінзи, але трішки зараз прихворіла, тому я їх не носю. Тому давайте будемо розпочинати, тому що, чесно, дуже хочу. Погнали!
Champagne for breakfast, kisses goodnight.
Такий голос, мені подобається Джіу. У неї такий голос низький і підходить от по вайбу, який від неї йде. От такий сидиш десь на пляжі, в бокалі там якийсь сок, от хвилі розвиваються, і вона співає. Ну це просто кайф.
Playing my heartstrings so night I'm alright. 거리에 watching is always on time. Five loves of language I
Коротше, я так розумію, у них була одна фарба на всіх, і вони вирішили всіх пофарбувати в блонд. Я дуже рада, мені здається, що я плачу. Я не плачу, не знаю, чому такий вигляд. Мені здається, що айдлам дуже йде блонд, майже всім, я думаю. То взагалі я чула, що блонд йде всім, але головне підібрати правильний відтінок. В принципі, як і з будь-яким кольором, я думаю. Ну просто я в шоці, не знаю, мені подобається, хоч виглядає задній фон трохи розвалюха, ну правда, такий, знаєте, максимально історичний момент. Але, ну, тільки мені єдине, що мені тускло, от прям, або я просто в окулярах, і в мене тут світ, тут везде світ, тут тако все і створює такий ефект, або, правда, треба було трошки додати світло. Трошечки. Трошечки.
found a new type.
Oh, you're moving fast, you should know that I like it.
Зараз я трошки зроблю тихіше, бо я чувствую, зараз буде розгон. Я чувствую, зараз буде щось таке, що ми просто, ну, впадемо зі стільчиків.
Come and make it last, 'cause I'm ready to dive in. Boy, you're cute. Love the way you talk and how you move.
Я думала, що буде інший розгон, більше драйв підемо, але такий більш ніжний. А ну я ще раз прослухаю.
Come and make it last, 'cause I'm ready to dive in. Boy, you're cute. Love the way you talk and how you move. If you keep this up, there's nothing left to do. When you love me just like that, baby, there's no going
Ні, я правда погано бачу. Щось з якістю.
When I tell my mama about you, 'cause I don't remember. When I tell my mama, mama, 'cause I don't remember.
Я згадала факт, коротше, цю пісню, наче, ну, коли типа мали її показувати по телевізору, заборонили через згадування різних брендів, через матюки наче. Але поки що я не чула нічого такого, але чекаємо ще реп хлопців, скажімо так, хлопців, йолипала, вони старші за мене. Хлопці. Хлопчики. Тьфу. Хлопці оці. БМ і Джесепт.
Tell my mama, mama, 'cause I don't
Взагалі я очікувала іншого, чесно. Але це ще не кінець.
Tell my mama about you.
Pull up on you ain't name. Me and you can't separate. Your mama love
Чимось нагадує кліп Тейлор Свіфт, боже, з хлопцем. Розрізає торт. Black. Що то там Black? От, пам'ятаю, коли була молодшою, обожнювала цей кліп просто він мене. От зараз таке саме, там теж був автомобіль, потім Тейлор Свіфт вибігає з клюшкою там, де гольф, розбивається автомобіль.
Break her heart, I'm going homicide. So I'm outside at 2 a.m. throwing pebbles all at your window.
Мені подобається.
That's the only time we don't need to be sneaky with the new windows. I play, you know I can be a gentleman. Know you heard
Я передивляюсь.
you in the new windows. I play, you know I can be a gentleman. Know you heard in my last song. In your heart, I won't meddle with. I do anything to make our love last long. It's that strong. My passion for you. I got money, I can make transaction for you. Make you thank your ex for passing on you. Make you fine, let me make your daddy proud of you.
І
Oh, you're moving fast and you know that I like Oh, come make it last, 'cause I'm ready to dive in. Boy, you're cute. Love the way you talking, how you move. If you keep
Трішки не знаю, наче мені подобається, але з іншої сторони трішки кожний за себе відповідає якось так. Ну, щас, це ще не кінець.
this up, there's nothing left to do. When you love me just like that, baby, there's no going back. When I tell my mama about you, so going back. When I tell my mama, mama, so going back. When I tell my mama, mama, so going back. When I tell my mama, mama.
Картинка мені подобається. Звучить, виглядає вона стильно, можливо, навіть аристократично в якомусь плані, тому що що у нас є? У нас є старі будівлі, у нас є червоний модний автомобіль. Це і створює картинку аристократичності.
Ooh, ooh, when I tell my mama about you.
And you bet you made it. I'm a gentleman, sophisticated. My lady. I really wanna show you off. 너를 예찬한 누구라서요.
Ой.
발이에 다져서요. You did train me. 스킬 숙련됨이 난 숨죽이고 수면을 스며들겠었냐.
Він і в'яз.
스왈랄랄라 감미와 취해 발랄라 교태난 투스텝 더 센치 맥맨 날 향하지 돌체 부스터 맘은 스왈러 보이실조차도 카툰 픽셔널한 맵시가 try love 대 단결 같은 매너
Обожнюю такі картини.
픽셔널한 맵시가 try
Щас. Називається, наче імпресіонізм, такий стиль. От. Все-таки не зря ходила в школі на уроки мистецтва. От. Дуже подобається. Така, наче зір поганий, от, мені знайомо.
love 대 단결 같은 매너 특별함이 그런
Якраз моя темка.
Boy, you're cute.
미는
Love the way you talk and how you move. If you keep this up, there's nothing left to do. When you love me just like that, baby, there's no
Мені подобається біти на задньому фоні. От тун, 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 тун. І ще, от, що от мені сподобалося тут, коли йде просто повільна пісня, от, знаєте, просто пум-пум-пум-пум, яка є протягом всього і пісні, але читається реп тихо, от, читається реп монотонно. От останнім часом мені таке дуже подобається.
going back. When I tell my mama about you, 'cause I don't remember when I tell my mama, mama. 'Cause I don't remember when I tell my mama, mama.
Вони толком не стояли в одному кадрі разом, окрім танцю. Оце помітила. Якось в попередніх, ладно, я не згадаю, але наче вони там стояли в якихось кадрах там по двоє, по троє, а тут прям кожен має окрему тематику.
'Cause I don't remember when I tell
А, от.
Tell my mama about you.
Вау, мені сподобалося. Я ще хочу передивитися моменти з Джісептом.
I really wanna show you off. 너를 예찬한 누구라서요. 바리에 다져서요. You betray me. 스킬 숙련됨이 나를 숨죽이고 수면을 스며들겠어 냐. 스왈랄랄라 감이 버스 취해 발발랄란 교태난 two step 두 센치 맥맨 날 향하지 돌지 부스터 맘은 쏘아다지.
І так, ми послухали пісню. Що я можу сказати найперше? Те, що це... Що мене з очима? Те, що це максимально інший від того, що були попередні. Тобто попередні у нас були які кліпи. У нас був Ice альбом там, Bina Boy, що там ще було? Bina Boy, це я слухала багато, я його <laughs> запам'ятала. Ice Cake, тобто Cake від KARD. Come on. То тут максимально вони пішли більш таку, ну, R&B, напевно, мені така, ну, хочу сказати R&B, але не знаю, чи правильно використовую цей термін. Така більш повільна пісня, качова, от така максимально літня. От, тому що на дворі, вибачаюсь, 13 серпня, це ще літо, це ще літо. От, скоро що весна, ой, весна, осінь прийде, але тут таке. От. Кольори також інші, тут більш пастельні. Знову ж, в Айскі у нас були такі, знаєте, такі дючі кольори, особливо там якийсь такий зелений, тільки там більш яскравіший був і іншого відтінку, але зелений. Тоже тут взагалі у нас немає таких відтінків, тут більш такі повільні відтінки. Віє аристократичністю. Оце, звісно, да. От. Але я очікувала іншого. Я очікувала щось типу от, роботи Мама Маму, от такого там Ілекл, Ілич, там їхні, от такого щось, знаєте, там ай-яй, ну, в ту сторону. А тут трішки не те, що я очікувала, скажімо так, просто від назви і картинки, ну, обкладинки. Тому так. Поставлю я, напевно, ну, пускай буде 9 з 10. Нормально. Не можу сказати, що прям вау, але не можу сказати, що воно прям жахливо. Буду слухати цю пісню однозначно, у них вийшов, я так розумію, альбом. Я його також послухаю, тому що мені цікава робота KARD. Взагалі мені подобаються такі змішані гурти, але в кей-попі їх, напевно, в п'ятому, тим паче там, в п'ятому поколінні вже точно не буде. Тому що не буде. От. Все. На цьому все. Дякую, що подивились. Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть, як вам пісня, чи слухали ви альбом, чи взагалі подобається вам KARD. Так що все, до зустрічі в новому відео, або дивіться мої старі відео, я там також є.